100 гривень органайзери для речей від бренду Livarno Home. В цьому лоті буде їх два види. Один ось такого виду органайзер. Бачите, вони тут застібаються. Для того, щоб щось скласти можна. Потім прозора в них іде такий верх, щоб ви бачили, які речі там складені, ручки по бокам. Ось так вони виглядають в роботі. Ваші речі будуть захищені. Дома вони будуть лежати організовано від пилу, бруду, будуть захищені. Тобто класно можна такі органайзери складати, в дорогу щось поскладати. І ще буде ось такий варіант органайзеру. В цьому комплекті йдуть по дві штуки в упаковці. Всього у лоті буде 16 упаковок. 95 на 48 на 14 буде 11 упаковок, це в яких комплекти по дві штуки. І 57 на 48 на 33 буде 5 упаковок. 100 гривень приблизно коштує одна упаковка, а ціна лоту буде 1590 гривень. І щоб замовити ці класні органайзери, ви вже зараз можете писати до наших менеджерів, ставте вподобайки нашим відео, замовляйте і багатійте.